Якщо ви будуєте сучасний будинок і у вас біля будинку взагалі немає газу, вибір у вас лишається на двох істочниках: це або електрокотел, або твердопаливний. На перший погляд, і та, і та система вроді би потребує невеликих інвестицій, але є дуже багато підводних камнів. Розглянемо електрокотел. Для невеличких будинків сто-сто п'ятдесят метрів квадратним вам потрібна потужність вісім кіловат, і її ще можна якось мати. Але якщо побудувати будинок квадратів триста і вище, а то й п'ятсот, вам потрібно для електрокотла мати ці тридцять-сорок кіловат потужності електричної тільки для роботи вашої системи опалення. І тут не завжди є можливість завести таку потужність взагалі на свій участок. І це коштує немаленьких грошей. Розглянемо твердопаливний котел. Вроді би інвестиція півтори-дві тисячі доларів з сучасним котлом не така ж і завелика. Але